Наш добровольчий підрозділ ДФТГ Т2 готується до виїзду в Миколаївську область. Ми будемо рухатись в ті села, звідки люди не можуть самі виїхати. Їм немає можливості поїхати собі купити харчові продукти, немає можливості купити хімію, гігієну. І сьогодні наш підрозділ, виконуючи бойове розпорядження, буде все їм довозити. Ми будемо їхати там, де орки були нещодавно. Наш підрозділ було створено 24 лютого цього року. І ці добровольці, які сьогодні виконують бойове розпорядження, це є люди, які 8 місяців за свій власний кошт працюють, жодної копійки від держави, від нікого не отримуючи. Вони хочуть просто допомогти своїм людям, своєму народу, своїй країні.
Я не спав шість ночей, руки стерпли від болю, а в думках лиш на мить вириваюсь на волю. Я забув про брехню, про чиюсь бездіяльність. Знову град прилетів, повернув у реальність.
Третю зиму вогню нам війна гарантує, на своєму шляху все безжально руйнує.
А я мовчки роблю те, що маю робити, бо це наша земля, моїм дітям тут жити.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.
25 кілометрів до міста Херсон, яке, я впевнений, що скоро буде українським, бо він є Україна. І сьогодні ми приїхали і привезли те, що ми маємо допомогу людям. Сьогодні ви бачите за моєю спиною люди, які дуже в цьому мають нужденність, в цих харчових наборах, в цих книжках, які ми сьогодні їм привезли, в цій хімії, яка їм потрібна. Сьогодні я дуже Вдячний своїм побратимам, що ми могли доставити гуманітарний груз від наших польських друзів, від наших друзів з Західної України, які працюють сьогодні на цей регіон, яким дуже-дуже потрібна наша допомога. Ми будемо разом і слава Україні!
Я не спав шість ночей, а думки полетіли до дітей, що для нас обереги зробили, до жінок, що в молитві проплакали очі, і за стукіт сердець, що в надії тріпочуть.
В когось щастя в грошах, хтось мільярди складає, а хтось все віддає. До краплинки, до краю біль війна принесла, та навчила любити.
Не втомився, не час моїм дітям тут жити.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.
Я б не знаю, що б без вас би було б, якби вас не було, чесне слово. Ну, я самі лучші хочу слова вам в подяку сказати. Дякую усім тим людям, хто оце нам дає. Дуже дякую. Я просто не знаю, які б слова вам сказати, щоб ви повірили, що я щиро це кажу. Спасибо вам велике.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.
От всех того кутка, где мы живем, пять человек, дуже Благодарні.
На передовой.
І, як по-українськи, щиро дякуємо тим людям, які організують, помнять, що ми в такій обстановці.
Там знаходитеся.
Низький поклон їм, ви розумієте, это я не знаю, як об'яснити. И вы хорошую работу делаете, очень хорошую. Вам низкий поклон. Понимаете, как хотите. Я от души вам говорю это, понимаете?
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?